Іноземна мова, що відкриває нові горизонти. Асоціація французької мови в Івано-Франківську вручила студентам дипломи про завершення навчання. Організація спеціалізується на викладанні мови, пропонуючи різноманітні формати навчання. Учасники, які успішно здали іспит, отримали офіційні атестати.
У нас існу, у нас є ще так само акредитований центр е, міжнародних іспитів Дельф Дальф. Тобто і якраз е, сьогодні ми будемо вручати дипломи тим, хто успішно склав цей іспит на різні рівні. Тобто, відповідно, знаємо, що існують рівні А один, А два, Б один, Б два, С один, С два. Тобто сьогодні ми будемо мати наших таких дипломантів.
Слухачі курсів кажуть, опанувати французьку допомогла змістовна програма та професіоналізм викладачів. Відзначають доступну подачу матеріалу та постійну мовну практику. Це мотивує до навчання та дає відчутні результати.
Ну, мені здається, це найкраще, тому що дуже класна група, дуже класна викладачка. Навчання доволі структуроване, тобто є підручник, все чітко, але разом з тим дуже багато якихось творчих вправ, розмов.
Це приносить мені надзвичайне задоволення. Кожен урок, в ньому немає ніяких мінусів, завжди тільки настрій покращується після кожного уроку, тому я дуже задоволена.
Асоціація французької мови функціонує більше п'яти років. За цей час студенти здобули знання французької мови на різних рівнях. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на вежі.